Ранні овочі та нітрати на франківському ринку за місяць забракували три партії редиски. З торгових прилавків, каже лікар ветеринарної медицини Василь Цапар, вилучили близько 80 кілограмів коренеплодів. А все через те, що в овочах виявили перевищення вмісту нітратів. Краща ситуація з капустою, помідорами, огірками та зеленню. Рівень небезпечних речовин у них, каже фахівець, знаходяться в межах норми. Тож вони цілком безпечні для споживання, проте в помірних кількостях.
Це є рання продукція, і її треба з нею, ну, обережно в невеликих кількостях її купляти, споживати цю продукцію. Огірки, помідори у нас так само завозяться, вони вирощуються в нашій області. Це є у нас Брошнів осада, там ми робили огірок, він норму не перевищував, так, до верхньої межі він доходив. Ну, нічого, вибраковувань не було нічого щодо огірка. Так що споживати можна спокійно. Якщо людина боїться нітратів, можна споживати її обов'язково з молочними продуктами, тому що молочні продукти їх нейтралізують повністю нітрати.
Завозять на ринок овочі, кажуть продавці, здебільшого із Закарпаття чи Одеси, а також імпортні з Туреччини. Франківка Олександра торгівлею займається вже понад 20 років. Каже, кожну партію товарів, які їй привозять, завжди перевіряють у лабораторії, щоб на прилавок не потрапили небезпечні для здоров'я покупців товари.
Коли ви вибираєте овочі, от перець, чері, помідор, огірок, це йде все Турція. Турція щільно перевіряється в нас на таможнях. Там сертифікати якості там не буває. Така сама картина з Іспанією. От помідори, огірок раніше був трошечки, перець. Також воно все йде провірене.
Ранні овочі франківці купують охоче, кажуть, нітратів не бояться, адже знають, що товар проходить перевірку. Здебільшого купляють зелень, огірки та помідори. У них, переконані, є достатньо вітамінів, які так необхідні після зими.
Вже хочеться після зими щось трошки поновити запас вітамінів. Ну, знаєте, <laughs> в співвідношенні, скільки ми кожен день всяких різних інших продуктів вживаємо, якоїсь там хімії, всяких там, ну, я думаю, що не набагато більше, ніж в природних от продуктах, фруктах, овочах. Краще їх з'їсти.
Та які нітрати в салаті і руколі? Це саме безпечне, як на мене, травичка весняна. Хочеться весняного, хочеться свіжого, хочеться вже якихось вітамінчиків в організмі.
Весна. Треба їсти овочі. Я завжди ходжу на ринок, вибираю тут продукти, бо вони якісні, мають перевірку, проходять, і тому я довіряю нашому ринку.
Проте варто пам'ятати, що рання продукція, крім користі, може нести й шкоду для здоров'я. Перед тим, як вживати овочі та зелень в їжу, краще замочити їх на декілька годин в підсоленій воді. У салат з ранніх огірків, редиски і зелені можна додати 1 столову ложку лимонної кислоти чи олії, які нейтралізують небезпечні нітросполуки. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.